Завдяки небайдужим українцям, які не втомлюються донатити, сьогодні силами нашого фонду відбувається передача партії транспорту для тих, хто боронить наш спокій як у небі, так і на землі. 11, 12, 16, 18 бригади армійської авіації отримують 6 вантажівок DAF. 3, 4, 17 танкова ще 4. Броньований автомобіль Снеч Land Rover відправляється у 112-ту бригаду територіальної оборони. І ще один бронеавтомобіль іде у 3-ю окрему штурмову. Щира дяка усім за довіру та за підтримку. Не втомлюйтесь донатити і далі. Ваші гроші працюють на перемогу. Дякуємо.
Ми, 4-та танкова, вдячні українцям, які донатять. Ці автомобілі будуть виконувати бойові завдання.
Від імені командування 11-ї окремої бригади армійської авіації «Херсон» хочу висловити слова безмежної вдяки українському народові, за кошти, які придбані дані автомобілі для нашої бригади. Дана техніка на даний час конче потрібна для підвезення авіаційних засобів ураження до місць застосування.